Зазначено, що в умовах, коли посилюється контроль та відповідальність за використання державних коштів, відповідно до кошторисних спрямувань працівники підрозділів Державного казначейства на місцях здійснюють активну і наполегливу роботу щодо виконання зобов'язань перед розпорядниками державних та місцевих асигнувань.
Я вдячний ще раз вам за ту велику витримку, за ті іноді, можливо, непорозуміння, але їх, я вам скажу, незважаючи на ті всі проблеми, не так сьогодні багато, тому що ми тісно співпрацюємо з керівниками області, районів, міст. Ми кожен день практично знаємо всі ті проблеми, які є в тих чи інших колективах, і хай по мінімуму, але стараємося яким-то чином все-таки впливати на ті чи інші події.
Законодавство змінюється, вноситься доповнення до вже діючих нормативних актів і не завжди кожен зможе оперативно реагувати на такі нововведення. Отож є необхідність постійно вчитися. В нинішньому році в нашій області проведено сімнадцять таких навчань, які допомагають роботі казначеям.
Я ще раз радий, що в нас є така серйозна школа бухгалтерів, що є така, такі є відповідальні люди. І сьогодні ще раз можу сказати, хто не цінує вашу працю, той просто не розуміє, що таке ринок, що таке сьогодні сучасність.
Сучасність вимагає оперативно впливати на всі сторони життя нашого Поліського краю, здійснювати фінансування відповідно до зобов'язань планові та поточні рахунки. Лише правильний документообіг дозволить уникнути фінансових порушень та забезпечити стабільність економічного зростання, наголошувалося під час наради.
Казначейством, а ми повинні бути відкриті.